Сьогоднішнє Євангеліє показує нам Ісуса як революціонера, того, котрий не погоджується на людський гріх, того, котрий не приймає якісь цінності, які не є Божими цінностями. Ісус не може змиритися з безбожністю людей. Сьогоднішнє ціле Євангеліє якось так наповнене тим, що Ісус говорить про свої прагнення, про свої бажання, що Він хоче, щоб вогонь кинути на землю, щоб цей вогонь вже розгорівся. Він чекає хрещення, чекає, коли це станеться. А потім говорить про поділ, який Він приніс. Про що це Ісус говорить? Якщо би так загально подивитися на прихід Ісуса на цю землю, то ми би могли сказати, що перше, з ким би Він мав співпрацювати, це різні духовні лідери того часу. Так як Ісус духовний діяч, проповідник, той, котрий вів до Бога, веде до Бога, то Він би мав співпрацювати з такими проповідниками того часу. Це були фарисеї, саддукеї, книжники. А з цими всіма людьми він постійно був у конфлікті, тому що він не міг погодитися на те, що вони були лицемірами, не міг погодитися на те, що вони одне говорили, а інше робили. Він не погодився на те, а у вас такий статус, о, так на них подивитися, ви так гарно одягнені, у вас такий диплом, то вже добре, не буду вам нічого говорити. Ні, він постійно говорив правду, жив у правді і не боявся того, що були різні конфлікти в нього з людьми. Був цей поділ між ним та іншими людьми, які не хотіли прийняти Євангеліє. Натомість, коли він йшов до грішників, які хотіли прийняти Бога в своє життя, там конфлікту не було. Тому що людина, яка була і є сьогодні також в гріху, яка відкриває своє серце для Бога і хоче з ним зустрітися, така людина буде відчувати, що Бог не нагружає людину якимось правилами, законами, але Він благословляє людину, Він любить людину. Людина тоді вийде з церкви не втомленою, але навпаки відпочившою, навпаки наповненою Богом, Його любов'ю, Його світлом, Його теплом. Ісус каже: я прийшов вогонь кинути на цю землю. Тобто прагнення Ісуса, щоб ми горіли Божою любов'ю, щоб ми не погоджувалися, а ну то людина живе в гріху, ну то не буду їй нічого говорити, нічого робити, тому що ну, так уже є, така ситуація склалася. Тобто Ісус не закриває очі на гріх, Він не погоджується із безбожністю людини, Він не погоджується із нашою безбожністю, коли вона в нас є, коли вона проявляється, тоді, коли ми ставимо не Бога на перше місце, а щось інше, когось іншого. Ісус на це не погоджується. Він не каже, а, то ти стільки молишся, стільки в церкву ходиш, практикуєш свою віру, ну то трошки можеш там це зробити, то зробити, там погрішити. Ні, Ісус на це не погоджується. І тому в нас виходить не раз конфлікт. Ми відчуваємо в серці якусь гіркоту, якийсь такий присмак недобрий, тому що Ісус не хоче, щоб ми навіть трошки жили в гріху. Піти за Ісусом, бути Його учнем – це змінювати своє мислення. Деколи мислення християнина, такого псевдохристиянина, не справжнього учня Ісуса, є в тому, щоб злагоджувати всі конфлікти, щоб бути для всіх добрим, щоб для всіх старатися показати себе якнайкраще, закривати очі на якісь проблеми чи якісь незрілості в житті. Але це не позиція учня Ісуса. Ісус нам сьогодні в цьому Євангелії показує, що якщо ми горимо любов'ю, якщо ми від Нього цю любов приймаємо і горимо любов'ю, тоді будуть поділи, будуть конфлікти, будуть непорозуміння. Інші люди можуть нас не розуміти, ми інших можемо теж не розуміти. І Ісус говорить, що це нормально. Відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох, двоє проти трьох, батько проти сина, дочка проти матері і так далі. Тобто це стає, Ісус показує, що це може бути нормальним, не в тому значенні, що нам потрібно шукати поділу, Нам потрібно шукати єдності, але коли ми змінюємо своє мислення, перемінюємо своє серце, коли горимо як християни, як учні Ісуса, коли цей вогонь, він нас веде, штовхає нас до великих діл, до служіння, там, де ми можемо служити в наших сім'ях, в парафії, не стаємо такими пасивними християнами, які лише споглядають збоку, а там добре в того получається, добре в того. Ні, стаємо учасниками цієї школи Ісуса, йдемо за Ним, тоді можуть бути як наслідок такі поділи. І цей поділ з'являється тоді, коли для християнина воля Бога стає важливішою від очікування людей. Люди від нас щось постійно чекають. Хтось хоче, щоб я був такий, хтось хоче такий. Батьки хочуть, щоб діти були такими, діти хочуть, щоб батьки були інакшими. Чоловік і жінка мають постійно якісь очікування один від одного. І це десь в нашому мисленні є постійно. Але коли ми поставимо волю Бога на перше місце, що очікує від мене Бог, а потім, що очікують інші люди, тоді теж з'являються певні поділи. Але коли ми тільки слухаємо, що хоче інша людина, коли ми йдемо за цим, ведемося на це і робимо те, що хочуть інші люди, ну тоді ми не робимо того, що хоче Бог. Тоді ми не шукаємо Божої волі. Оце сьогоднішнє Євангеліє нехай для нас буде допомогою в тому, щоб на перше місце шукати, що хоче Бог, як Він на мене дивиться, які Його очікування від мого життя, від мого покликання, від мого служіння, від моїх стосунків з іншими людьми, які в нього очікування. Бо просто поставити запитання, а яким би хотів мене бачити сьогодні Бог? А яким би Він хотів, щоб я був завтра? Тобто є якийсь певний простір, в якому я маю щось над чимось працювати, щось робити, зусилля вкласти. І яким я маю бути завтра? Яким Він хоче бачити мене завтра? Гарною такою площиною для нашої праці є той період між сповіддю до сповіді, який триває в когось тиждень, в когось місяць. Але це той період, коли ми ставимо ці пріоритети, що Бог хоче, щоб я змінив, яким Він хоче мене бачити, щоб я на наступну сповідь, з чим я прийшов.
Напевно, Він би хотів, щоб ми прийшли з таким пустим листком, да, без жодного гріха, щоб там нічого не було. Але поки тут на землі, то будемо мати щось написане на тому листочку наших гріхів, але все рівно працюємо, докладаємо зусиль, щоб розпізнавати Його волю і нею жити. Амінь.